Війна триває. Там, на сході, щодня гинуть захисники вітчизни. І як би це прикро не звучало, їх хтось має замінити. Хто поїде в зону АТО, наразі вирішують у військкоматах. Ось тільки питання, чи справедливим буде відбір. У нинішній ситуації навряд чи варто задумуватися над питанням, кому потрібна ця війна. Вона триває, і щоб вижити, потрібно перемогти у битві з окупантом. Єдине, що насправді важливо, не повторювати помилок, які були допущені раніше, і чітко відрізняти справедливість від інформаційно-диверсійної діяльності російських спецслужб.
Почалась третя черга часткової мобілізації. Її термін, як і дві попередні, це 45 діб. От. Це впродовж, де місцевими органами державної влади через військові комісаріати здійснюється призов військовозобов'язаних та національної техніки до військових частин для укомплектування і приведення їх до штатів військового часу.
Під час першої та другої хвилі мобілізації виникало чимало проблемних питань. Чого варта зустріч матерів солдат, які брали участь в антитерористичній операції, чи бунт на Рівненському полігоні. Ці неприємні для української армії факти є наслідком корупції, яка глибоко просочилася в душі та кишені високопоставлених чиновників в погонах, а крім цього і непродуманої мобілізації військовозобов'язаних під час першої і другої хвилі.
Це по комплектуванню 51-ї ОМБР бригади та Володимира-Волинської. В чому було ці промахи? Ну, по-перше, в найкоротші терміни нам необхідно було вкрай вжати сроки, призвати і поставити військовозобов'язаних. Завдання комплектування полягало на Волинську область. От. А в зв'язку з тим, що там були певні задачі, які стояли перед комісаріатами, і при відсутності наявності тих людей, які ми по військовим обліковим спеціальностям, вони були перерозподілені завдання на інші області Західного оперативного командування «Північ». От. Тому за сутки треба було їх оповістити, зібрати і відправити.
От. Тому, може бути, мало уваги приділялось обстеженню медичному. От. І може бути таке, що, ну не може бути, а воно, напевно, є, що люди, може бути, призивалися за станом здоров'я. Не то, що вони не відповідають, просто якщо взяти, якщо людина не придатна в мирний час, вона обмежена придатна у воєнний час.
Все ніби правильно, але якщо послуговуватися юридичним критерієм, то наразі в Україні військовий час не запроваджено. Всі дії проводяться в рамках антитерористичної операції. А це зовсім інша історія, яка не дозволяє всіх підряд без проходження медогляду відправляти на фронт чи туди, де бойові дії можуть розпочатися.
Уже коли його призвали і при наявності тих тяготелишень, які були на полігоні, де вони проходили бойове злагодження, при навантаженні, може бути, той же самий або плоскостопія, або той же самий хребет давали собі вже знати. От, де потім людей ми по-новому переобстежували, а це займало певний час для того, щоб зібрати повністю бригаду на виконання завдань.
Крім того, невідомо, чи мали б наші солдати вчасно шоломи та бронежилети, медикаменти першої необхідності та їжу з питною водою, зброю та техніку, якби не всенародна підтримка українців та потужний волонтерський рух, на якому, зрештою, і тримається моральний дух учасників АТО. Однак залишається ще чимало питань, в основі яких лежить принцип справедливості.
Будуть підлягати всі. Якщо його військово-облікова спеціальність, стан здоров'я буде підходити, і він не буде мати права на відсрочку, ми будемо всіх людей брати і від цього будемо ісходити від нашого кількісного завдання, яке нам буде поставлено.
Закон для того, щоб, скажімо, не видумувати нічого нового, передбачає чіткі критерії тих осіб, які не повинні бути призваними. Це суди, прокуратури, інші органи, в яких особи знаходяться у відповідності до постанов Кабінету міністрів, визначені переліки, які є заброньованими за цими державними органами, вони не призиваються в першу чергу. Це особи, які визнані у відповідності до висновку військово-лікарської комісії непридатними до військової служби, також не призиваються. Також, згідно 23 статті, чоловіки, у яких на утриманні є п'ятеро і більше дітей.
І на цьому ґрунті спекулюють інформаційно-диверсійні групи російських спецслужб. Як би це парадоксально не звучало, але вони ведуть свою кампанію на принципах справедливості. Їх завдання – зменшити кількість і бажання українських чоловіків, які підуть захищати вітчизну. І саме вони ілюструють українцям несправедливість і корупцію, яка існує і сьогодні.
Ось і виникають питання, чому чиновники, прокурори, податківці та інші сильні світу цього, які мають військово-облікову спеціальність, продовжують жити так, ніби в країні нічого не відбувається.
На сьогодні є дуже велике питання по держслужбовцях, бо дуже багато людей скаржаться якраз на те, що чому забирають там молодих хлопців, які в армії хоч і служили, але це було давно, і вони собі на цивільних спеціальностях працюють, там кредити сплачують, а тепер виходить, що їх забирають, вони єдині годувальники в сім'ї, їх забирають, а поряд з цим прокурори, працівники міліції, працівники там в окремих випадках навіть тієї самої Служби безпеки, їх всіх не відправляють на схід, на захист країни. Хоча для того, щоб стати і працювати в правоохоронних таких органах, ці особи повинні були пройти військову службу. Але тут уже питання того, що закон гарантує, якщо особа заброньована державним органом на період мобілізації, її в цей період не призвуть. І тут якраз дуже багато от якраз таких людей, які йшли на такі посади різні, вони фактично уникнуть мобілізації.
Можна подумати, що броня – це інструмент, який дозволить не потрапити в зону проведення антитерористичної операції. Однак і тут не все так просто.
З одного боку вона потрібна, бо, наприклад, я знаю людину, яка працює на залізниці і забезпечує фактично, тобто замінити цієї людини немає, яким вона працює, забезпечує безпечний рух транспорту, залізничного саме. Тобто, якщо цього працівника забрати зараз, відправити, хоча він там має військову підготовку, ще на якесь там додаткове, можливо, навчання і потім на схід, то питання, хто його роботу буде виконувати. Тобто тут дуже от важливо в питанні броні, важливий цей баланс.
Є ще й інша сторона медалі, на якій наголошують вже самі військові.
Мій сусід не пішов, а мій пішов. Тому що на той час, коли ви призивали, той, наприклад, є інженером, де його не потрібно було, а той був механіком-водителем. То хай він мого поміняє. Я говорю, то прийде час, коли буде та військово-облікова спеціальність, і він піде. І ваша поміняє, тому що всі чекають той ротації.
Боротьба за справедливість, в принципі, є надзвичайно складною, а в умовах прихованої ворожої інтервенції тим паче. Зробити висновки і розставити всі крапки над «і» наразі неможливо. У випадку поразки в цій війні ніхто цього робити не буде. А щоб перемогти, термін «косити від армії» має зникнути з лексикону українців.
До нас от звертався один чоловік і запитував, якщо його зять не виходить на зв'язок, питання, а як йому можуть вони реально от фактично повідомити, що його викликають в військкомат? А ніяк. І тут от якраз, говорячи про ту відповідальність, дійсно є, в першу чергу я про адміністративне не буду говорити, бо це копійчані цифри, штрафи, а от кримінальна відповідальність – це досить серйозно. Є стаття Кримінального кодексу «Ухилення від мобілізації» від 2 до 5 років позбавлення волі. Це серйозна відповідальність, але Питання в тому, що треба довести буде, тобто навіть якщо спробують когось притягнути, ту обставину, що людину повідомили про те, що вона має з'явитися, а вона, відповідно, не з'явилася. А це вже дуже спірно, як повідомити. Якщо людина поїхала, наприклад, на ті ж самі заробітки десь за кордон, чи поїхала на відпочинок, ну, умовно візьмемо, в неї вкрали телефон. Вона не має зв'язку з рідними, або з інших певних причин там немає зв'язку, там, може, посварили, ще щось. Рідні не повідомили. Хто її притягне до відповідальності? Тут питання немає умислу. Тобто, якщо людина не знає, що її викликають в військкомат. І це вже можливості для маніпуляцій.
Коли йде оповіщення, і людину просто викликають військовий комісаріат для того, щоб уточнити його або анкетні дані, або перевірити додатково стан здоров'я, тобто неявка до самого військового комісаріату для з'явлення, це є адміністративна відповідальність. Однак, для того, щоб ні в кого не викликало ніяких ілюзій, що я от повістку в руки не беру, значить я ніякої відповідальності не несу. На сьогоднішній момент конкретно по одному з районів є два випадки, з якими ми проводимо перевірки. Є люди, повноважені органами місцевого самоврядування, які пробували вручити цю повістку, доносили до відома людей, які підлягали мобілізації, для чого, з якою метою вони її вручають. Якщо ці факти знайдуть своє підтвердження, і знову ж таки при освідуванні вже в ході проведення перевірки осіб на предмет придатності до проходження військової служби будуть зареєстровані кримінальні провадження, дані кримінальні провадження будуть розслідувані і скеровані до суду. Відповідальність за ухилення від мобілізації, вона є аналогічна тій відповідальності, яка передбачена за дезертирство, за ухилення від військової служби. Законодавець її визначає в статті як позбавлення волі від 2 до 5 років позбавлення волі.
Не погодитися з прокурором складно. З точки зору закону «я не хочу, я не можу» немає. Є об'єктивний ряд причин, через які не мобілізують. Все решта – злочин.
Якщо ви вважаєте, що потрібно дати шоколадку людині, яка відмовляється виконувати свій обов'язок конституційний, питань нема. Тоді, будь ласка, тоді піднімаємо руки, запрошуємо агресора, окупанта, і хай він нам розказує, хто куди йде служити. І в яких чеченських республіках, далеких сходах чи ще в інших моментах. Якщо ми хочемо жити і служити в своїй країні, то потрібно, мабуть, все-таки більш свідомо до цього підходити.
Є обов'язок конституційний захисту все-таки, і люди повинні його виконувати. Але, знову ж таки, дуже важливий момент, щоб був баланс, щоб йшли не тільки, як зазвичай останнім часом робиться, коли в першу чергу призивають сільських населених пунктів. Дуже багато. І питання стоїть, а чому ті люди, які фактично могли піти, але вони не йдуть, в тому числі з міст, в тому числі там діти впливових батьків, То це вже питання. Але це питання до цілісності взагалі всієї системи в Україні, системи корупції, яка вкорінилась за багато років. І тут дуже важливо, щоб була проведена та люстрація, про яку говорили. Ну, на мою особисту думку, мав би бути якийсь механізм, і навіть тих самих військових, причому і військових комісарів, військових комісаріатах, і тих медиків, які фактично видають на сьогодні довідки про там тимчасову непридатність особи до відповідно, ну, щоб її було мобілізовано, то хай би їх перевіряли на детекторі брехні.
И мне задают вопрос тоже, а где ваш сын? Мой сын там. Он тоже старший лейтенант и виконує свой обов'язок. И мне вот не стыдно перед кем-то что-то говорить.
Українці продемонстрували, що здатні відстоювати власну гідність і продовжують це робити, в тому числі і зі зброєю у руках. Настав час, коли ми маємо усвідомити, що перемога залежить від кожного із нас.